Тепер питання таке: мені дрючити мозок, вибачаюсь, слів немає інших. Війна закінчиться у 2025 році. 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 Категорично беру, так або ні. Ні. Це відповідь ні. Але трансформація. Сама війна. Для тих, хто в бронепоїзді, війна – це велике поняття. Тут входять обстріли, бойові дії, вирішення територіальних питань, все. Тобто тут мова про війну, конкретно про всю війну. Розглядати обстріли – це окреме питання, бойові дії – окреме питання, зупинка фронту – третє. Щоб ви розуміли. Це конкретно про війну. Закінчення війни загальної не буде. Але по сонцю будуть конкретні результати. Перші конкретні результати. А її неможливо закінчити, бо повернення території – це роки. Тобто сама війна закінчиться, коли буде повернення території. Можна сказати, що війна закінчена. Це буде зупинка. Ми ще продивимось. Ось, ворог, ви ж розумієте, випадає навіть ворог. Сила, ще випадає сила. Зміни будуть, трансформація, зміни, але не закінчення. Закінчення не буде. Добре. Закінчення. Зупинка війни. Зупинка війни буде у 2025 році. Зупинка війни. Зупинка. Зупинка війни буде у 2025 році. Зупинка війни. Вимос. Зупинка війни. Четвірка жезлів. Так. Це відповідь так. І четвірка жезлів – це перший проміжковий результат. Перші результати так. Зупинка війни. Закінчення не очікуємо. Зупинка. Зупинка війни, так, буде. Тому що накопичення сил треба ще сили тут розбиратись. Зупинка війни. Знову ворог випадає, диявол. Трансформації. Обмеження бойових дій. Ось. Вісімка мечів, яка мені тут дрючила. Дев'ятка жезлів. Буде лінія бойового зіткнення. Ось вона буде. Обмежені дії по лінії бойового зіткнення, не більше. Буде. Ось що нас чекає. Тепер до вас, сподіваюсь, дійшло, нас чекає зупинка війни. Не кінець, зупинка. Це різні речі. Я буду вам робити відео не сьогодні, немає часу. Що таке зупинка війни, закінчення війни, заморозка війни. Нас чекає зупинка війни.
Тепер. Заморозка війни буде у 2025 році по тій лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Заморозка війни буде по тій лінії бойового зіткнення, яка є зараз. Ану, заморозка по тій лінії бойового зіткнення. В принципі, це відповідь так. Ось вам тепер відповідь. Заморозка, колісниця. І цю заморозку подадуть як перемогу. Але на дні колоди шістка мечів. Розумієте? Шістка мечів. Це ще не кінець. І колісниця — це карта руху. Це вам так. К слову, цю заморозку треба вигризати конкретно буде для себе. Кожна сторона. Якщо Україна буде пасти задніх, ось вам для чого допомога військова. Ви що? Якщо під цю заморозку не накопичувати військову силу, Росія буде бачити і буде мати на увазі. Вмикайте мозок нарешті. Паж кубків, нагляд, збір інформації, ось що йде. Наші трійка кубків, все свято, добре, супер. Але збір інформації і трійка пентаклів — це навчання, вивчення, формування нового складу. Тобто думати треба. Ось вам, звідки ноги ростуть. Військовий потенціал Україні навпаки треба нарощувати, військову підтримку збільшувати. І тоді ця заморозка переросте в плюс для України, і ми з цього зробимо той кінець війни, якого немає, тому що заморозка — це не кінець війни.